Троє. Комісія вважає правомірною, може почати свою роботу. На засідання комісії виноситься п'ять питань. По е, перше питання про надання матеріальної допомоги відповідає Пані Михайловна.
Угу. Надійшла заява Зоренка Віталія Володимировича, жителя села Нижня Сироватка, вулиця Шлях, сто тридцять вісім. Просить надати допомогу на ліквідацію наслідків пожежі, яка сталася в його домогосподарстві сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Є акт про пожежу, де написано, що пожежею знищено покрівлю, перекриття по всій площі, перекриття двадцять метрів квадратних, вікна сім штук, двері чотири штуки, побутова техніка та речі домашнього побуту. Пропозиції.
У нас тут відповідно до прийнятих програм, так, є, є пропозиції відповідні суми.
Так.
Що ми пропонуємо?
Ну, якщо дуже багато втрачено, як по цьому акту, пропонуємо тридцять тисяч, так.
тридцять тисяч. Хто за? Рішення прийнято.
Угу.
Друге питання теж про надання матеріальної допомоги.
Гребенюк Валентини Петрівни, жительки села Нижня Сироватка, вулиця Набережна, тридцять два А, просить надати допомогу на її лікування, проведена операція, тотальне е, замінення, мабуть, ендопротезування правого колінного суглобу. Операція, значить, підтверджені виписка про те, що проведена операція, також надані чеки на суму. На суму так, дванадцять чотириста і сто дві вісімсот сорок. Ну, на операцію витрачено майже більше ста тисяч, операція дороговартісна.
сто двадцять п'ять. Праця договоритися відповідно з нашими програмами ми можемо виділити максимум двадцять тисяч.
двадцять.
Я пропоную двадцять тисяч.
Угу. Угу.
За. Добре, рішення прийнято. Далі третє питання знову про надання матеріальної допомоги.
Заява Заклапка Сергія Івановича, жителя села Нижня Сироватка, провулок Травневий, чотирнадцять. Просить надати допомогу на лікування. Проведена операція на серці. Проведена виписочка, значить, ну, що у нас тут виходить? Володимир Михайлович по этому.
По виписці, що йому було проведено. По чекам у нього три дев'ятсот і п'ятнадцять сто.
Ну, це, напевно, я так думаю, це було щось шунтування, щось таке.
Три. Да, вона була набір. Ось.
Медикаментів. Ну, я думаю, що теж так само, відповідно до наших програм, ця операція така недороговартісна, ми можемо максимум виділити п'ять тисяч.
Угу.
Дякую. Немає більше?
Підтримуємо.
Підтримуємо. Хто за?
Угу.
Дякую. Четверте, теж про надання матеріальної допомоги.
Допомога, заява жительки села Нижня Сироватка, станція Гребенюківка, будинок два, квартира один, Довгополу Лідії Васильівни. Просить надати допомогу на лікування, було проведено оперативне втручання по заміні лівого локтєвого суглобу. Надана
Випуск.
виписочка чек на тридцять тисяч і виписочка із лікарні про проведення такої операції.
Чеку. Операція. Я теж думаю, що відповідно до нашої програми, так само, як і з попередньою закапкою, гроші були виділені не такі великі, які недороговартісна операція. Ну, я думаю, пропоную п'ять тисяч гривень на компенсацію.
Угу.
Хто за? Дякую. Програми соціального захисту населення Нижньосироватської сільської ради на тисячу двадцять п'ятий рік.
Нам треба внести зміни до програми соціального захисту населення, а саме у розділі три надання матеріальної допомоги та пільг, додатку один до програми заходи щодо виконання програми. Ага. Пункт надання одноразової матеріальної допомоги на лікування, відновлення та реабілітацію особам, які отримали травму, поранення, контузію, каліцтво при виконанні службового обов'язку під час безпосередньої участі у здійсненні заходів забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі стримуванні збройної агресії Р Ф проти України, орієнтовані фінансування двісті тисяч змінити, замінити на триста тисяч гривень. Додаток п'ятнадцять. Порядок фінансування витрат на поховання військовослужбовців та або осіб, прирівняних до них, які загинули, померли під час проходження військової служби, до програми соціального захисту населення Нижньосироватської сільської ради викласти в новій редакції. Все.
Так?
Угу.
Можна затверджувати, так?
Угу.
Хто за? За затверджено програму. Дякую. Ну, що це питання, які заплановані були розглянуті. Дякую всім за присутність. Засідання комісії вважаю.
Угу. Дякую.